Колишній ректор Ірпенського податкового вишу Петро Мельник намагається через суд повернути собі посаду ректора. Окрім цього, часто навідується до вишу і навіть зриває його роботу.
Петро Володимирович, прошу вас не керувати вченою радою.
Щоб не було такого, що ви мені ніхто і звуть вас ніяк.
Вчена рада сама вирішить питання, які рішення вона повинна приймати рішення.
І ви не голова вченої ради. Спустіться із трибуни.
Я прошу вас не керувати бачення.
Значить, тому оце позиція людей.
Приходить без запрошення, на регламент не зважає, це про екс-ректора податкового університету, який знову з'явився на вчену раду.
Нема. Там.
Поводить себе, як завжди, нахабно, навіть дозволяє собі грубощі на адресу керівництва закладу.
Вы что сидите, молчите, волосы засохли языки.
Они не будут молчать, они не молчат, они знают.
Сидит уголовник, вы слушаете его.
Ага. Ви мову вивчіть спочатку українську.
Дайте ответ. Кто вы такой вообще? Вот кто вы такой?
Ви хто такі?
Я член Кто вы такой?
На вулицю! Ви на вулицю! А ви поки вас на вилах не винесли від селя, беріть портфель, ідіть у Харків.
Выйдите из зала тогда. Кто вы такой вообще?
Що?
Кто вы такой здесь?
І що?
Выйдите.
Мельник нині в університеті не працює, а отже не може відвідувати вчену раду, не кажучи вже про таку поведінку. Відтак присутніх це обурювало.
Сидите.
Кто еще там скажет?
Что вы ставите?
А вы кто такой? Два, да?
Выходите.
Хорошо. Громче. Оба.
Что вы тут устраиваете?
Еще кто? Оба вперед вышли в зал.
Та попри всі намагання екс-ректора зірвати засідання вченої ради йому не вдалося.
У нас ми сьогодні перше питання, це у нас присвоєння почесного професора Сластьоненку Олександру Андрійовичу, яке все життя з нами працював.
Все приємно.
Професура, вдаючи, що його немає, приступила до розгляду питань порядку денного.
Від студентів та ректора залежить, чи зможемо ми впровадити у нашому університеті європейських стандартів у всі сфери нашої діяльності.
До вченої ради знять мій портрет із 91-го року по 13-й, що я був керівником. Дякую вам.
На всіх нас лягає величезне навантаження.
Ви почули чи не почули?
Тихіше, люди тут.
Якщо ви не зупинитесь, я вам всім подякую і піду звідси.
Я зараз піду. Правильно.
Ну не можна, що
Правильно.
Мельника це не зупинило, і він поводив себе ніби на ринку. Коли нагороджували Олександра Сластьоненка званням почесного професора, весь колектив на знак поваги встав, крім Мельника.
Хай живуть нам вузи всі, Наша еліта.
Дивуватися немає чого, розповідають в університеті. Мовляв, колишній шеф від початку був завзятим регіоналом і ввічливістю ніколи не відрізнявся. Під час його ректорства в технікум вкладалися колосальні державні кошти, частина з яких випадково зникала, а вступити до вузу не вдавалося просто так. Про це свідчать матеріали кримінальних справ, вибори 2004 року та справа з хабарями за вступ до вишу.
Хто уголовник? Ти?
Тихіше, тихіше, раді Бога.
Шановний Петре Володимировичу, ваш час управління залишився у минулому разом з корупційними схемами та фінансовими зловживаннями. Прикладів маса. Лише за останній час за листом заступника Генерального прокурора України Гузаря розпочато досудове слідство кримінального провадження за частю 4 статті 368 КК України 11 березня 2015 року розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. У зв'язку з тим, що ви не є членом вченої ради, прошу вас покинути це засідання.
Не залишу.
Виходіть, будь ласка, із залу.
Все добре, що ви показали своє обличчя при народу. Я сам вийду. Не треба мене виводити.
Виходіть.
Але ви показали, хто ви є по суті. Дякую.
Тому важливим залишається питання, чи обере вуз собі некорумпованого ректора, чи Міністерству освіти доведеться зробити його філією торговельно-економічного університету.
Вчера на заседании Кабинета министров Украины было вынесено решение, проект решения, яке звучить так. Прийняти пропозицію Міністерства освіти і науки України щодо реорганізації Національного інституту Державної податкової служби України шляхом його приєднання до Київського національного торговельно-економічного університету, утворивши на його базі структурний підрозділ університету. Реорганізацію здійснити в межах бюджетних призначень і так далі, і так далі. Яка причина цьому? Це Петро Володимирович. Аналогічно поступили с вузом во Львове, объединивши его под Бойко с Национальным университетом Франка. И наш университет решили ликвидировать.
Для того, чтобы ведомый фальсификатор, як пишут народные депутаты, и коррупционер Мельник не стал ректором. То есть, если вы хотите, чтобы он продолжал сидеть, документ подписан Савцом, першим заступником министра и іншими. Я не хочу, чтобы университет стал филиалом. Я хочу, чтобы университет был окремою юридичною особою, яка готує податківців, податкових міліціонерів, митників, фінансистів і інше. Вам решать, ви вчена рада.